Доброго дня, шановні здобувачі освіти! До вашої уваги пропонуємо знайомство з одним з підрозділів університету «Наукова бібліотека». Бібліотека сьогодні – це інформаційний, консультативний, ресурсний центр, платформа для навчання, місце, де допоможуть кожному. Наукова бібліотека Херсонського державного аграрно-економічного університету – одна з найстаріших книгозбірень півдня України, заснована у тисяча вісімсот сімдесят четвертому році. Наукова бібліотека складається з трьох відділів: відділ обслуговування та зберігання фондів, інформаційно-бібліографічний відділ, відділ комплектування наукової обробки літератури та наукометрії. Відділ обслуговування та зберігання фондів надає послуги користування в читальній залі науковими матеріалами, монографіями, дисертаціями, авторефератами дисертацій, довідковими виданнями, іноземними виданнями та періодичними виданнями, що є у нас в бібліотеці. Також ви можете можливість скористуватись електронним каталогом та базами даних наукової бібліотеки, повними текстами електронних документів. Відвідування книжкових виставок онлайн на наших сторінках в Ютубі та різноманітних соцкультурних заходів, що відбуваються у науковій бібліотеці на платформах Zoom, YouTube та Фейсбуці.
Ні.
Вам завжди допоможуть в пошуках інформації в електронному каталозі та базах даних. Використання документів, отриманих в тимчасове користування з фондів інших бібліотек по міжбібліотечному абонементу Ем Бе А. За необхідністю можна зробити ксерокопію або використати потрібні матеріали. Інформаційно-бібліографічний відділ. У фонді відділу зберігаються універсальні і галузеві словники, енциклопедії та довідники, примірники всіх назв праць вчених Херсонського державного аграрно-економічного університету, примірники всіх випусків Таврійського наукового вісника Херсонського державного аграрно-економічного університету, дисертації, які були захищені у нашому університеті, автореферати дисертацій, бібліографічні посібники, серії видань «Історія університету» та бібліографія діячів сільськогосподарської науки України, краєзнавча література, фонд цінних та рідкісних видань. Видання з фонду відділу надаються для роботи тільки у читальній залі наукової бібліотеки. Також відділ пропонує вам забезпечити повне, якісне і оперативне довідково-бібліографічне та інформаційне обслуговування користувачів згідно з інформаційними запитами на допомогу науковому та навчальному процесу університету. Проводимо огляди літератури, проводимо інформаційно-масові заходи, це дні інформації, свят або цікавий для вас тематичний запит.
Проводити бібліографічно-бібліотечні заняття, бібліотечні уроки. У нас є презентації з булінгу, академічної доброчесності, презентування наукових вісників. За потреби користувачі здійснюють індивідуальне інформування абонементів. Ми допоможемо вам в складній бібліографічній показчики, рекомендаційні списки літератури за актуальними темами. За запитом підготуємо і проведемо тематичні віртуальні виставки з представленими на веб-сторінках наукової бібліотеки та інших електронних ресурсах. Здійснюємо інформаційну підготовку будь-яких університетських заходів, семінари, конференції, зустрічі з авторами та презентації. Виконуємо всі види бібліографічних довідок – це адресні, фактографічні, тематичні, уточнюючі. Консультації з питань користування довідково-пошуковим апаратом наукової бібліотеки, допомога у роботі із списком використаних джерел, бібліографічним описом та бібліографічними посиланнями. Дізнайтесь першими про новинки. Послуга призначена для систематичного інформування вчених, дослідників, співробітників Херсонського державного аграрно-економічного університету про появу нової літератури у відповідній галузі. Користувачі цієї послуги щомісяця отримують перелік актуальних анотованих джерел за тематикою досліджень, e-mail, ес ем ес, розсилка інформації. Електронна доставка документа – це замовлення цифрової копії статті, фрагменту чи розділу книжки з фондів наукової бібліотеки, враховуючи закон про авторське право через e-mail розсилку чи інформацію. Здійснюємо добор необхідної літератури про певну тематику для самостійної роботи студентів через e-mail розсилку інформації. Якщо вам необхідно написати реферат, курсову роботу або ви проводили наукове дослідження і не маєте з чого почати, почніть з списку літератури до теми, яка вас цікавить. Вам необхідно заповнити відповідну форму, і ми надішлемо на ваш e-mail список літературу, який поможе якісно та вчасно виконати завдання, які стоять перед вами. Допоможемо з формуванням персонального показника. У дві тисячі п'ятому році започаткована серія «Вчені аграрії», в подальшому перейменовано на бібліографія діячів сільськогосподарської науки України, яка відображає весь комплекс наукових робіт видатних вчених, представлені бібліографічні відомості і література про їх життя та діяльність. Ця, це видання охоплює перелік праць вченого за весь період його творчої діяльності. Цей матеріал, який носить не лише особистий характер, бо в ньому зібрані праці одного автора, але й матеріал до історії становлення і розвитку наукових шкіл університету.
У нас є віртуальна довідка – це запит, відповідь разових запитів користувачів, які пов'язані з пошуком інформації. Також, також нова послуга e-mail розсилка інформації за запитом, віртуальне бібліографічне обслуговування, інформаційні списки про фахові інтернет-ресурси відкритого доступу можна отримати на веб-сторінки наукової бібліотеки. Відділ комплектування наукової обробки літератури та наукометрії є ключовим в бібліотеці, коли мова йде про взаємодію між наукою, навчанням та викладачами дисциплін в нашому університеті. По-перше, тут формуються фонди нової літератури для якісного забезпечення наукового процесу за різними напрямками. По-друге, саме тут відзначаються індекси У Д К – універсальної десяткової класифікації, які вказують, до якої саме галузі знань відноситься будь-яка наукова робота, чи то стаття, чи підручник, чи монографія. Ви, як студенти, неодмінно будете потребувати визначення У Д К в своїх наукових роботах. І це також потрібна для комфортного навчання послуга, яку надає наукова бібліотека. Невід'ємною частиною роботи відділу є робота з найвідомішими у науковому світі наукометричними базами даних Scopus. Вони представляють собою міжнародні реферативні бази робіт світової наукової спільноти, в тому числі наших викладачів і аспірантів, в яких визначається рейтинг кожного окремого науковця та рейтинг світових вишів, в тому числі і нашого, згідно важливості внеску в розвиток міжнародної науки. Неможливо уявити сучасний вуз без запобігання корупції і плагіату наукових робіт здобувачів та викладачів. Тому цей відділ надає професійну допомогу перевірці на плагіат робіт бакалавр, магістр, доктор філософії та робіт викладачів нашого університету. Крім того, саме цей відділ відповідає за зберігання бакалаврських та магістерських робіт в електронному вигляді. Ще одним напрямком роботи відділу є робота з електронним архівом. Ця платформа забезпечує зберігання та надання у відкритий доступ в інтернеті всіх наукових робіт викладачів нашого вишу. Це статті у конференціях, статті в наукових журналах, це лекції і монографії, методичні посібники і підручники, словники і реферати. Відділ тісно працює зі студентами, аспірантами та викладачами на предмет консультування чи надання довідок будь-яких питань, які стосуються роботи відділу. За допомогою будь-якому зацікавленому питанню ви можете звернутися до наукової бібліотеки нашого університету.